Традиційний листопадовий прийом у мерії – привітання студентів з їхнім професійним святом – Днем студента. сімнадцяте листопада ця дата відзначається в багатьох країнах світу, і для молоді це чудова нагода на мить відірватися від навчальних буднів, отримати заслужені привітання та відзнаки за активну життєву позицію, досягнення у студентському середовищі. Кривий Ріг системно підтримує студентські ініціативи, адже саме молодь формує майбутнє міста.
Робимо все, щоб створити нормальні, комфортні умови для навчання. Ми з керівниками районів, котрі присутні зараз на нагородженні, ще раз поздравляємо вас з Днем студента. А коли я вручав зараз стипендії Дерусової нашим медикам, я хочу сказати вам, що ми зараз вийшли вже на той етап переговорів, що з наступного навчального року в нашому місті буде працювати вже і медичний університет.
Така ініціатива дозволить місцевій молоді здобувати фах у рідному місті та стане важливим кроком для покращення кадрової ситуації у медичній сфері Криворіжжя. Серед тих, хто прагне пов'язати своє життя з медициною, Катерина Піскун.
Я навчаюся в Криворізькому фаховому медичному коледжі на четвертому курсі «Сестринська справа». Насамперед, дуже багато е, моментів було за моє студентське життя, дуже яскраве студентське життя, і коледж, незважаючи на військовий стан, все робить для того, щоб студенти були щасливі, усміхалися. І дуже багато проводиться тренінгів. Ми навчаємося не тільки офлайн, але і онлайн. Це все межується між собою. І я дуже рада, що це саме так, тому що повністю бути на онлайн навчанні в медичному коледжі – це дуже складно.
Про насиченість студентських років говорять і представники інших навчальних закладів.
Був і коронавірус, і війна. І я думав, що, напевно, студентське життя воно зникло кудись, але виявилось, що воно ні, воно живе, воно є, воно всюди. Вже з першого курсу я долучився до нашої студентської ради, і дійсно це дуже багато волонтерських заходів. І навіть якщо це якийсь культурно-масовий захід, це все одно е, у нас та є мета волонтерська, ми хочемо зібрати кошти, щоб допомогти нашим З С У, або просто комусь у потребі. Для нас це така найголовніша мета.
День студента – це не лише свято, а й символ важливості освіти, саморозвитку та реалізації власних талантів. У багатьох вишах проводять конкурси на найкращі студентські дослідження, роботи чи проєкти. Усе це мотивує молодь до інновацій та пошуку нових ідей.
У студентській раді свого факультету я з першого курсу, у студентській раді університету я перший рік, але все одно всі студентські ради у нас пов'язані, ми разом згуртовано діємо.
Задля того, щоб наше студентське життя було змістовним, щоб воно було насиченим. І, напевно, от студентські роки – це найнасиченіші у житті, тому що так багато заходів, так багато тренінгів, багато соціально-волонтерської діяльності, дуже важливої. Культурно-масові заходи у нас дуже цікаві. Ми всебічно розвиваємо нашу молодь, наших студентів.
Надія Шевченко, «Цей день».